Хіба така інформація ну, може бути в відкритому доступі? Ще раз нагадаю вислів. Нам не страшні московські воші, нам страшні українські гниди. Про справжній стан вітчизняного військово-промислового комплексу знає лише військово-політичне керівництво України. Ну вдумайтесь, хтось з представників керівництва України ляпає своїм язиком там, там, де не треба. Це не держзрада. Свідчать про щурів, які, на жаль, завелись в керівництві України. Вітаю всіх, друзі, вітаю всіх, любі мої українці. Ми продовжуємо воювати на інформаційному фронті, представляючи виключно перевірену інформацію з достовірних джерел. І ось що я хотів вам сказати сьогодні. Мій канал не наповнюється новинами, тому що це треба, а наповнюється новинами лише тими, що варті вашої уваги. Я озвучую не лише свої тексти, свої думки, а й ті, які вважаю цікавими чи важливими на сьогоднішній день. І ось з чим я хочу вас сьогодні ознайомити. Тож, якщо вам щось не подобається, то ви можете пропустити інформацію або відписатися. І коли менше знаєш, то краще спиш, як то говорять у народі. А я працюю і далі для всіх, хто хоче знати більше та знати правду. Адже інформація – це зброя. Якщо ви проінформовані, то ви озброєні. Не нехтуйте цією зброєю. І не забувайте підписуватись на мої два канали Андрій Федоров «Голоса душі» та Федоров Лайф без цензури, та на мій телеграм-канал Федоров Real News. Рекомендувати мій канал друзям і знайомим та приєднуватись в соціальних мережах. Ну і, звісно, пишіть ваші коментарі, це дуже важливо. Алгоритми YouTube так налаштовані, що завдяки вашим коментарям, вашим вподобайкам вони просувають мої відео та дають можливість дивитися їх українцям, які живуть в Україні та за кордоном. Ну і звісно, щоб актуальнішого цікавого контенту стало набагато більше, підтримуйте, будь ласка, я буду вам дуже вдячний, мій канал донатами, і тоді завдяки вам оригінальний контент з'являтиметься частіше і частіше. Тож буду вдячний, якщо ви задонатите, а я забезпечу вам цікавий контент. І дякую вам за донати. Мабуть, ви знаєте, що е, талантам треба допомагати, а безуглі прорвуться самотужки. Отож, до теми відео. Масовані ракетні атаки, всі ми пам'ятаємо, по Україні двадцять дев'ятого грудня, другого та восьмого січня свідчать про зміну стратегії ворога. В ГУР констатують, що агресор переключився з ударів по об'єктах енергетичної інфраструктури на об'єкти військово-промислового комплексу. Ну, звісно, ГУР постійно аналізує розвідку, яких об'єктів веде Російська Федерація. І Росія постійно здійснює розвідку цих об'єктів, в тому числі й космічну. Про це заявив представник Головного управління розвідки Міністерства оборони України Вадим Скібіцький.
Загроза нашій енергетичній системі, вона зберігається. На сьогоднішній день, і ми це вже чітко бачимо, основні зусилля Російської Федерації Зосереджені на знищення наших інфраструктурних об'єктів. Це насамперед об'єкти нашого оборонно-промислового комплексу, це штаби, це системи управління, це окремі підрозділи, які розміщуються на лінії фронту.
NAUDI зараз працює над тим, щоб якомога менше інформації про виробників було у відкритому доступі. Розумієте, агресор переключився з ударів по об'єктах енергетичної інфраструктури на удари по об'єктах В П К. Це важливо, і це свідчить про зміну стратегії. І тут потрібно контрреагувати, проводити певні заходи. І ми маємо мінімізувати інформацію про виробників, їхні місця розташування, закупівлі тощо. І це має стати інформацією з обмеженим доступом, наголосив генеральний директор ТОВ «Українська бронетехніка» Владислав Бельбас. За його словами, Україна змушена негайно вживати контрзаходів та посилювати захист інформації про виробників.
Ми бачимо, що із грудня місяця всі обстріли зараз проводяться по підприємствам оборонно-промислового комплексу. Ворог веде розвідку стосовно зміни і обстрілу підприємств. Необхідно їх релокувати, необхідно їх ховати, так, щоб це було, ну, там, не було зрозуміло їх розміщення, відповідно, міняти виробничі ланцюжки. Ворог може дізнаватися про нашу, про наші локації, про наші можливості виробничі з трьох джерел. Це супутникова зйомка, це агентурна мережа і це відкриті джерела інформації.
NAUDI – Національна асоціація підприємств оборонної промисловості України, заснована у дві тисячі двадцятому році, об'єднує провідних українських стратегічних виробників техніки військового та подвійного призначення, озброєння та боєприпасів. Та на даний момент практично відсутня допомога держави в питанні захисту підприємств військово-промислового комплексу. Якщо говорити про товариство «Українська бронетехніка», NAUDI та інші профільні асоціації, вони неодноразово зверталися до відповідних державних органів з проханням мінімізувати інформацію про виробників та постачальників зброї та військової техніки, яку ворог, ну звісно, може отримати з відкритих джерел, та на даний момент жодних кроків, на жаль, в цьому напрямку, увага, не зроблено.
І це проблема, тому що ряд е, асоціацій, в тому числі наша асоціація і підприємства, зверталися до відповідних служб з метою е, мінімізації інформації, яку ворог може отримувати із відкритих джерел.
За словами Владислава Бельбаса, потрібно негайно вживати заходи для посилення безпеки підприємств В П К та адаптувати існуюче законодавство до умов довготермінової війни.
Розумієте, цитую, ворог може дізнаватися про наші локації, про наші виробничі можливості з трьох джерел. Перше – супутникова зйомка. Друге – агентурна мережа та відкриті джерела інформації. Ну і станом на сьогодні, на жаль, вся інформація стосовно виробників та постачальників боєприпасів, озброєння та військової техніки знаходиться у відкритому доступі, у відкритих реєстрах. Ви заходите на будь-який ресурс з аналізу підприємств і можете знайти будь-яку інформацію про його обороти, контрагентів, про місце знаходження виробничих майданчиків тощо, зазначив Бельбас. За словами Владислава Бельбаса, щоб захистити підприємство В П К, необхідно як мінімум використовувати всі можливі засоби і організовувати релокацію виробництва, максимально приховувати інформацію про виробничі майданчики, перебудовувати виробничі ланцюжки, негайно шукати рішення, які б мінімізували інформацію відкритих джерел про підприємства оборонного комплексу. А тепер дивіться, це інформація з матеріалу з Вікіпедії, вільної енциклопедії. Військово-промисловий комплекс України російською, в українському варіанті такої інформації немає. І це з українських джерел. Ну, ця інформація, яку я зараз вам зачитаю, вона просто є в відкритому доступі в інтернеті. Що і тут прям чорному по білому написано, що Україна має щонайменше п'ять потужних підприємств, які можуть виробляти боєприпаси. Отак відкриваєш інтернет, все написано. Деякі з них досить потужно завантажені. Скажімо, Укроборонпром і польська збройова група вже уклали угоду про спільне виробництво танкових снарядів калібру сто двадцять п'ять міліметрів. Але приватні компанії традиційно випереджають державні. Наприклад, підприємство «Українська бронетехніка» налагодило виробництво мінометних пострілів калібру сто двадцять міліметрів. У підприємстві розповіли, що виробництво налагодили одразу з двома країнами-членами НАТО. А це розпорядження Кабінету міністрів України з переліком підприємств. Ну, отак от, в вільному доступі. А сама болюча тема – це людський фактор та агентурна мережа. Ну, а тут увага, друзі, ви знаєте, сьогодні на, про справжній стан а, вітчизняного військово-промислового комплексу знає лише військово-політичне керівництво України. Ну, вдумайтесь, знає лише військово-політичне керівництво України.
В умовах війни ця інформація є засекреченою, тому далеко не усі в інтернеті, ну, то, інформацію в інтернеті можна сприймати за чисту монету. Проте інколи і перші особи держави роблять промовисті натяки, які допомагають сформувати повнішню картину того, чим живе українська оборонна галузь, який вектор її подальшого розвитку. Тому, на жаль, масовані атаки по Україні двадцять дев'ятого грудня, ми всі пам'ятаємо, підкреслюю, другого та восьмого січня свідчать про щурів, які, на жаль, завелись в керівництві України. Мені б дуже хотілося помилятися, але, ну, якось так. І ще раз нагадаю вислів. Нам не страшні московські воші, нам страшні українські гниди. Так колись писав Симон Петлюра, і його вислів сьогодні актуальний як ніколи. Люди, якщо їх можна назвати людьми, котрі підривають національну безпеку та продаються за тридцять срібняків, обов'язково будуть покарані. Працювати на країну терориста чи наживатися на військових під час війни просто неприпустимо. Давайте з вами не мовчати, а речі називати своїми іменами. Давайте зраду називати зрадою, корупцію називати корупцією, халатність та безвідповідальність колаборацією з окупантами. Ми з вами повинні пам'ятати, що історію роблять не песимісти, а оптимісти. І як одного разу зауважив президент Сполучених Штатів Америки Дуайт Ейзенхауер, песимізм не виграв жодної війни. Тому, впевнений, треба бути реалістами в нагальних питаннях, як мінімум, та з оптимізмом дивитися вперед. Я хотів би подякувати Збройним силам України, бо то єдина сила, яка захистила та захищає Україну, тримає оборону, повертає території та знищує окупантів та наближає перемогу. І це Збройні сили України. Тому дякуємо П П О, нашому протиповітряній обороні. Донатимо на Збройні сили України, клянемо русню і робимо кожен, що може, аби наблизити перемогу та зменшити популяцію русні. І все буде Україна. А поки ми очікуємо результати розслідування Головного управління розвідки про масовані ракетні атаки по Україні двадцять дев'ятого грудня, по новим військовим підприємствам, наголошую, по новим, адже про них знали лише робітники та військово-політичне керівництво України. Отож підсумуємо, державна зрада чи збіг обставин, але державна це зрада чи ні, я б дуже хотів, щоб компетентні органи розслідували і винні були покарані. Слава українським військовим на чолі з головкомом Залужним. Слава українському народу, який всіма силами бореться з ворогом до перемоги. Бо це єдиний шанс на наше з вами життя. І не забувайте, разом ми сила, разом ми переможемо. І такий легесенький постскриптум. Хіба така інформація ну, може бути в відкритому доступі. І якщо вона є в відкритому доступі, і хтось з представників керівництва України ляпає своїм язиком там, там, де не треба, це не держзрада. Доброго вечора. Ми з України.